Привіт! Сьогодні у нас фільм «Першому гравцю приготуватися». Гріхів і ляпів буде багато і реально добірних. Тож не буду вас затримувати. Приємного перегляду, підтримуйте своєю активністю, ми будемо дуже і дуже вдячні. Дякуємо. Починаємо. Коли він вилазить з дому, ми бачимо тут закриті шторки, і він зараз знаходиться десь посередині цього вікна. Але в наступному кадрі він знову проходить початок вікна, і шторки не те що відкриті, їх просто немає. Локі підтверджує. Зараз повертаємося знову на попередній кадр і бачимо тут два прути, але в тому ж наступному кадрі він спокійно в цьому місці проходить, і прутів як не бувало.
Приготуйтеся відчувати по-справжньому. Х1.
Саме тоді, коли він спускався і нам показали екран, тільки тоді був звук. Чисто кадри для глядачів. А зараз ми бачимо чудовий, непотрібний прожектор у вікні. Прям дуже походить на реальне світло дня.
Ні.
Та й, як на мене, якось нерозумно ось це все в цьому зберігати. Хоч він навіть сюди ось так залазить, в це звалище, але будь-якої миті це місце можуть відвідати неприємні люди або взагалі все під прес пустити. Ой, дуже поганий ракурс, ой, дуже поганий ефект. Чисто зняли, як він бігає на дорожці, і поверх кадру наклали картинку формату PNG. І до цього ж не врахували глибину кадру. Пані та панове, ви можете бачити незрозумілий розгляд окулярів для представлення їх глядачам.
Що Ейч там.
Можливо, ви скажете, так це ж скін, і гравець просто купив собі додаткову рукавичку, але я все ж таки кину це в гріхи. Яким дивом у Крюгера дві рукавички? Локація величезна, квартира маленька, напевно, у квартирі всі стінки розбиті і жінка має купу побоїв, але ж ні, це просто непродуманий нюанс та гріх. Класна робота, де можна сидіти у VR-окулярах і грати, коли всі інші працюють. Ви подивіться, більше ні у кого немає VR-окуляр. Артеміда під'їхала прямо зараз спеціально для глядачів, щоб надалі знову ж таки вплинути на його долю, шлях, сценарій тощо. Знову ж таки, типу, гра про те, інші машини просто в хламіну, всі б'ються, всі подерті. <laughs> Але машині головного героя хоч би хни. У нього лобове скло зі збільшенням чи що? Чому ось тут ми бачимо Кінг-Конга дуже близько? Якщо ось наступний кадр, де нам показують реальну відстань від нього, він далеко. І звичайно ж, до майже кінця гри доїдуть лише двоє найголовніших героїв. Він зараз знаходиться не у воді, але волосся поводиться як у воді.
Так краще.
А, окей, все, моя провина.
В тактильному костюмі не виграв, нуб.
Який чудовий і очевидний нокаут повітрю. Дякую. Та що ж у них з ракурсами, та? Ну чому вона зараз сидить реально біля нього, але в наступному кадрі набагато далі?
Галідей зберіг кожну гру, фільм.
Він розповідає, як все влаштовано, але знову ж таки це чисто розповідь для глядачів, тому що наш головний герой далеко, ой як далеко тут, в цьому місці, не вперше. Холідей щойно розмовляв зі своїм колегою по цеху, але за мить він уже говорить у порожнечу. Чому? Де другий? І знову ракурс, та що ж ти будеш робити? Вона була від нього вже дуже далеко. Чому в дзеркалі вона тільки від'їжджає? І весь цей шлях він приїде задом, навіть не дивлячись назад, тому що він там розглядує, як оце все там витягається, робиться і тому подібне. Окуляри прозорі, тобто він це бачить із прозорістю. Тоді в мене ще більше питань, як він робив всі викрутаси, особливо їздив заднім ходом. Який розумний типочок, я з нього просто не можу. Ось так зберігати пароль, це просто капут. Дайте йому премію Дарвіна, будь ласка. Зліва написано, що вона померла в 56 років, праворуч написано, що померла в 59 років. Пройшло вже чимало часу, і всі досі нападають на нього. Ладно, якщо б він один переможець був, але вже він не один, уже там багато переможців. Чому на нього всі нападають? Ну ось, будь ласка, якого Артеміда просто йде, і на неї ніхто не кидається, адже вона теж виграла ключ. В звичайних речах він був зі страховкою, з канатами, а в цьому без страховки, коли він тактильний, всі удари тощо відчуваються і більше ймовірності, що він зійде з доріжки і впаде кудись на штирю у своєму вагончику. Утрирую, звичайно, але суть зрозуміла. І взагалі чувак просто забив на маскування, коли реально на нього полюють, і він це розуміє. Чому? Локі, Локі, це мікрофон, нельзя. Як він смикає ногами, як він падає, як він літає, як він перевертається, і чому з ним цього ж не відбувається в реальному житті? Шаблон. Безліч пострілів у бік головних героїв, але нуль влучань. Їм загрожує серйозна небезпека, вже не дитячі ігри, і ні щоб зняти окуляри і розчинитися в повітрі, вони починають протистояти, наражаючи свої нехилі досягнення на біду. Молодець, він скористався артефактом, який повертає час тільки зараз, а не відразу, як ті вдерлися, щоб встигнути все зупинити і на easy втекти звідси. Вейд прийшов і побачив повідомлення від голови IOI, і невідомо, скільки ще до цього висіло це повідомлення, і коли він його прочитав. Вейд опинився в офісі голови, який, виходячи з цього всього, сидів кілька годин у кріслі і чекав, поки той прочитає повідомлення. Серйозно?
Магічних предметів, кораблів. Хочеш корабель з Дефендер?
Ну ось не дурень, а. Ну навіть при тому, що він сам сюди викликав Вейда в це приміщення, він не прибрав пароль. Просто пік ідіотизму. Не розумію, чому він і взагалі всі до нього докопалися. Бо його призначили найголовнішим героєм. Ключі взяли багато людей. Запропонуйте їм свої послуги. Викличте їх. Що за... Чому він дивиться у бік кудись, а не на Вейда? А, точно, він ж записаний на окремому зеленому тлі. Яка в мене харизма, господи! Ох, вже ж цей псевдоепічний погляд на камеру. Просто муа, обожнюю такі моменти, <laughs> чесно.
Отже, стеки он там, ми жили так близько одне від одного.
Головні герої живуть недалеко один від одного. Як несподівано.
Ні.
Так же ж довго застібало це, назвемо його намисто, але наступний кадр все зруйнував, тому що цей кабель-намисто знову від'єднався. Яке правдоподібне падіння. Ні разу не видно, що він сам підняв ногу і почав падати до того, як його кров збила з ніг. Та й до того ж, така громила і так просто збити з ніг. Дивно, коротше, це все. На локації Дум він бив набагато потужніших героїв, клацав їх як насіння, а тут із бабкою не може впоратися. Ну, я не знаю, що тут ще сказати.
Часу обмаль.
І, звичайно ж, як у всіх фільмах, цей час, якого мало, триватиме 3 години. Випаровування мотузки. Ідеально.
Ти пробачиш мені, обіцяю.
Обожнюю це геройство у фільмах. Чому не можна було разом піти і бути сильнішими, тому що вдвох? Навіщо так безглуздо здаватися? Маячня. Звичайно ж, вони прибіжать тільки після того, як наші герої представляться, поговорять, подумають і почнуть їхати. І ці ще й далі не діятимуть, не поїдуть за ними, не будуть слідкувати, не стрілятимуть тощо. Який же ж очевидний хромакей у вікні. А вона ще й підтверджує його наявність, тому що не дивиться, куди їде. І знову ж таки всі вони живуть недалеко один від одного, завдяки щасливому випадку.
Ні.
Як же ви дістали цим крутінням керма в різні боки? Ну це стара фішка, застаріла, так не їздять, ну будь ласка, виправте це в нових фільмах, та...
1600-ї.
Pitfall 2, Haunted House, Starmaster, так.
А як же серія Swordquest?
Просто неймовірно, неймовірно гарна, класна акторська гра усієї дівчини. Я ще з першого перегляду цього фільму їй дивуюсь. Зайшов у секретне місце, яке не повинно бути поміченим, і не зачинив за собою двері.
Він вважає, що він у реальному світі. Насправді, він тут.
Знову пояснення для глядачів під виглядом, що він йому пояснює.
Арті.
Зі, Зі, Зі!
Як вона крутиться? Де ті дроти, в яких вона повинна вже заплутатися? Які, до речі, ще не такі довгі, щоб так крутитися. І чому зараз двері зачинені? Вони ж тільки що були відкриті, він залишав їх відкритими і будуть далі відкритими. Дуже сумніваюся, що він був в відображенні так чітко все бачив. Просто наклали відео на його крісло. Молодці. Не розумію, яким боком, яким дивом він не відчував у реальному житті, що він досі був в окулярах. Папірець з паролем не той самий, який був раніше. Найзасекречене місце, і в нього так просто можна зайти. І, до речі, зараз у неї ця пляма стала більш яскравішою. Не повірю, що вони ось зараз, коли тут йдуть, не побачили її в кріслі через це вікно. І те, що вона вийшла, не було чути взагалі, і не видно. Молодці, які ви сліпі люди, господи. <laughs> Ха-ха. І ще у вас така велика компанія, come on. Коли до нього підійшов цей гігант, він став тут, але потім нам показують зовсім іншу картину. Цей робот стоїть позаду Вейда і далеко від нього. А в наступному кадрі він зовсім пропадає з поля зору, а має бути тут. Так, всі телепортнулися не біля нього, а десь в одній точці, і відразу всі біжать з горизонту. І він її не помітив. Краса неймовірна. Що по зіткненню з будинками, деревами, машинами тощо. Ні, все норм, окей. Бути більш розумним і зістрибнути або злізти швиденько не варіант, ти якби був би кориснішим на полі бою зараз. Взяла і показала свій номер, щоб в реальному житті той прийшов до неї і прикінчив. Зате епічно постояла і здалася. Чіпляюсь, але я хочу до цього причепитися. Ти ж знаєш, що вона дівчина, оця Артеміда котра. Навіщо ти мужику знімаєш зараз маску і витрачаєш свій же час на пошуки її? Там ж явно видно, що стоїть мужик. Ось-ось, і він би її схопив, але шлях перегороджує чувак, і той відходить від неї. Вчасник. Ну навіщо? Навіщо ти натягнув на себе цей костюм? Ти ж в серйозній битві. Навіщо тобі відчувати удари і все інше? Тупізм якийсь, просто. Типу, блін.
Але ж спрацював катакліст, як ти ще граєш?
А звідки вона знала, скажіть мені, будь ласка, що спрацював катакліст? Тут теж такі моменти, що, типу, ви прекрасно знаєте, що вас розшукують, чому ви не замінили цей фургон, я не розумію. Або просто якраз оці графіті замалювати і все. Ну, блін. Йому зараз треба діяти реально швидко, але він як лінивець тягнеться до того ключа. Відразу піднявся, накинувся, забрав. Так ні, треба тягнути сюжет. Так все ж начебто обнулилося. Звідки у нього ключі? Навіть на табличці у нього все було по нулях. Я розумію, що в нього було плюс одне життя, але чому тоді рекорд не зберігся? Та що ж у них із ракурсами, та? Ну чому всі сплющені зараз? Люди.
Тільки постав свій підпис, і оаза твоя. Це ж непогано, скажи.
Взагалі непомітно, що він каже сарказмом. Ну все, після такого інвалідність забезпечення. А, ні, ну окей. І в цьому гетто так просто пропустять чувака, якого всі тут ненавидять? Серйозно?
Ні, прошу!
Не розумію, що його зупинило. Він же знав, що той завершить гру, що він отримає її. Чому він відкрив і ніяк не діє? 2045 рік, а поліція їздить на ліфі. Це типу реклама? Окей. Який же правдоподібний сніг?
Ні.
На цьому все. Якщо вам сподобався ролик, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть свою думку в коментарях. Вельми дякуємо вам за перегляд і до зустрічі на нашому дивані.